Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять крутих фантастичних фільмів, які варто подивитись кожному. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! У далекому майбутньому вчені зробили сенсаційне відкриття. Тепер люди програмуються таким чином, що в двадцять п'ять років просто перестають старіти. Проте водночас ті, хто бажає жити наступні роки, повинні їх купувати. Як і слід було очікувати, багатії стають практично безсмертними, в той час як біднякам доводиться боротися за існування. Одного разу простий хлопець зі звичайного гетто на ім'я Віл Салас рятує багатія від грабіжників часу. Проживши більше ста років, чоловік вже давно втомився від життя, тому вирішує віддячити хлопцю, залишивши собі лише п'ять хвилин та віддавши вагомий залишок Вілу, тим самим зробивши його об'єктом для полювання. У дві тисячі дев'яносто третьому році двоє вчених Елізабет Шоу та Чарлі Холловей виявили небесний візерунок у секретній печері, розташованій в Шотландії. Вони зіставили доісторичні наскельні малюнки зі схожими зразками з усього світу та прийшли до висновку, що знайшли карту зоряної системи, в якій перебувають так звані інженери, істоти, які створили людство. Після визначення координат було організовано дослідницьку місію, очолювану холоднокровною Мередіт Вікерс, чия компанія Weyland Corporation фінансувала політ. Вирушаючи у далекий космос, вчені сподіваються зустріти інопланетян, які, на їхню думку, заснували людську расу, проте зовсім скоро на них чекає зовсім інше несподіване відкриття. На борту космічного корабля «Авалон» перебувають понад п'ять тисяч пасажирів, які вирішили покинути рідну планету та вирушити в далеку подорож, щоб через сто двадцять років почати нове життя на одній з колоній. Одразу після вильоту усі пасажири та екіпаж були занурені в штучний сон, проте незабаром система дає збій, і молодий механік Джим Престон раптово прокидається за дев'яносто років до запланованого прибуття. Намагаючись з'ясувати причину свого пробудження, він блукає величезним та абсолютно Порожнім кораблем та згодом переконується у тому, що приречений на довге та самотнє існування. Проте згодом Джим наважується на відчайдушний крок, а саме розбудити одну з пасажирок. Багато років тому комп'ютерний геній Кевін Флінн працював над новим проектом під назвою «Трон», який мав стати початком нової віхи у світі комп'ютерних ігор. Проте одного разу він безслідно зникає. Нині його двадцятисемирічний син Сем намагається з'ясувати місце знаходження батька. Одного разу хлопець натрапляє на оцифровуючий лазер, що переносить його у віртуальний світ, де програми схожі на людей та ведуть повноцінний спосіб життя. Незабаром Сема ловлять співробітники Служби безпеки та відправляють на гладіаторську арену, змушуючи битися за власне життя. Сему вдається вижити, та згодом він дізнається, що віртуальним світом керує цифрова копія його батька, яка створила диктатуру та поневолила собі усі програми. Нью-Йоркський письменник Едді Мора переживає не найкращі часи. Він зайшов у професійний тупик та залишився на самоті після того, як його покинула кохана дівчина Лінді. Безцільно блукаючи вулицями Нью-Йорка, зневірений письменник зустрічає брата колишньої дружини Вернона. Той пропонує Едді вирішення проблем за рахунок експериментального препарату під назвою Ен Зе Те. Поміркувавши та дійшовши висновку, що гірше вже не буде, Едді йде на ризик та приймає подаровану шурином заповітну пігулку. Відтепер мозок письменника здатний творити надприродні речі та відкриває двері до неосяжних можливостей. Однак незабаром чоловік починає страждати від побічних ефектів препарату. До дві тисячі сто тридцять п'ятого року жителям Землі вже вдвічі вдавалося стримати вторгнення інопланетної раси жукерів, внаслідок чого загинули мільйони людей. З тих пір ті, хто залишився в живих, активно готуються до наступної атаки прибульців. Саме для цього Міжнародний космічний флот створює спеціальну військову школу, куди відбирають тільки найобдарованіших дітей з усієї планети. До цієї школи потрапляє юний Ендер Вігін, який поки що навіть не здогадується, що йому судилося стати одним із найвидатніших командирів космічного флоту.
Девід Норріс – молодий та перспективний конгресмен, який зовсім скоро отримує посаду сенатора США. Ось тільки випадкова зустріч з дуже красивою та таємничою балериною змінює не тільки його життя, а й погляди на весь світ зокрема. Виявляється, всім навколо керує могутня організація під назвою Бюро коригування. Членами цього товариства є неймовірно розумні та серйозні люди, які володіють надздібностями. Саме з ними довелося особисто познайомитись Девіду, якого попереджають про те, що його доля пішла не за планом, і це може призвести до знищення його кар'єри та загибелі коханої Елізи Салас. Після першого нападу інопланетян на нашу планету минуло двадцять років. Людство ще не повністю оговталося від тих жахливих подій, проте змогло освоїти інопланетні технології, на базі яких було створено нову систему оборони Землі. Частина цієї системи розгорнута на місяці, де функціонує і секретна військова база. Керівництво переконане, що прибульці, покидаючи нашу планету, залишили на ній маяк, ось тільки виявити його так і не вдалося. Проте згодом виявляється, що вони мали рацію, і незабаром Земля зазнала нового нападу, масштаб якого абсолютно не можна порівняти з попереднім вторгненням. Відомий вчений Вілл Кастер займається вивченням штучного інтелекту та працює над створенням комп'ютера, здатного зібрати всі знання та досвід, накопичені людством. У дослідженнях Кастеру доводиться вдаватися до доволі суперечливих експериментів, внаслідок чого він не лише набуває широкої популярності у усьому світі, а й перетворюється на мішень для радикального терористичного угрупування, що веде боротьбу проти технологічного прогресу. Незабаром вони роблять чергову спробу знищити всі дослідження Кастера та смертельно ранять його самого. Однак, незважаючи на це, геніальному вченому все ж вдається завершити свій проект та стати його невід'ємною частиною, внідривши власну свідомість прямо в комп'ютер.
Одного разу над столицею Південно-Африканської Республіки Йоханнесбург зависає інопланетний космічний корабель. Незабаром місцеві жителі з'ясовують, що він просто зламався, а інопланетні створіння, що перебували на борту, самі того не бажаючи, вимушені залишитися деякий час на землі. Спочатку все було добре, проте з часом між людьми та інопланетними гостями з'явилися розбіжності. З цієї причини уряд був змушений створити окремий район номер дев'ять, де представники іншої цивілізації могли жити окремо від людини. Проте згодом конфлікт між господарями землі та гостями розгорається з новою силою. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!